На площу виносять стіл та пакети з хлібом. Доки шикується черга, організатори його розфасовують і розкладають. Серед перших охочих спробувати випічку черкащанка пані Людмила.
Він красивий, звісно, м'якенький, саме головне м'якенький. Потрошку треба, щоб допомагали людям.
Такі акції необхідні для пенсіонерів, у яких не завжди вистачає грошей. Тому прийшла взяти хлібину і для своєї сусідки, розповідає черкащанка пані Валентина.
Я ще в спромозі, слава Богу, можу свій спекти. А так для бабушки 87 років, вона сусідка моя, а в неї немає нікого.
Місяць тому з Краматорська приїхала пані Тетяна. Каже, на таку акцію потрапила вперше, але дуже задоволена допомогою.
Я очень благодарна вам.
Я дуже вдячна. Ще гроші для переселенців не нарахували. За квартиру дорого платити. От зараз підходили люди і нема за що купити. От у мене пенсія 2300. І що? Я пішла тільки від тиску на 300 гривень набрала.
Кожному роздають по одній-дві хлібини. Закупили продукти і випікали все самостійно в одній із піцерій міста, розповідає співорганізатор акції Михайло Купець.
Розробили технологічну карту, замісили в них і в професійних пічках його пекли. Ну, тож це в нас зайняло, звісно, всю ніч, <laughs> ми не спали.
Вперше процес випікання опанував і Артем Бур'ян.
Процес сам по собі дуже цікавий, але, звісно, під утро чуть-чуть поуставали.
Тільки в 5 ранку вернулися, було дуже класно, дуже прям вообще. Ми слухали музику, нам було хорошо, ми всі вместе працювали, випікали.
Зупинятися на цьому не планують і хочуть таку акцію зробити постійною, каже співорганізатор Руслан Матвєєв.
Ціни дорожчають в магазинах, а людям потрібна допомога. Тому ми вирішили, чому б не зробити людям приємно, та і нам якось теж мається думка, що ми робимо щось гідне в цій країні.
Тетяна Зозуля, Тамаз Горозія. Новини на Суспільному. Черкаси.